Я думаю, ви знаєте доволі таки відомий анекдот про одного віруючого, який дуже сильно надіявся на Бога. В одному місці стався паводок, і цей паводок повинен був затопити те місце. І ось цей чоловік взиває до Бога, що «Господи, врятуй мене». І ось до нього приходять рятівники і кажуть: давай з нами, а то тут все потоне, ти не врятуєшся. А він відмовлявся і казав: ні, мене Бог врятує. І так до нього декілька разів приходили, але він відмовлявся і врешті-решт потонув. І от коли був на суді Божому, до Бога звернувся: Господи, чому ти не врятував мене? Я ж так на тебе надіявся. А Господь сказав йому: знаєш, я до тебе багато разів посилав рятівників, а ти від них відмовився. І от, <laughs> знаєте, зачасту з нами трапляється подібна історія. Але таке буває саме з-за того, що ми дуже часто, думаючи, що от ми такі віруючі, що ми знаємо Бога, який Він є насправді, але ж по факту ми можемо взагалі не знати Бога, який Він є. Бо е, найбільш поширеніша така релігія, яка є в нашому світі, ця релігія називається Бог в душі. От більшість людей так вірують. З одного боку, ця віра, вона дуже проста, тому що не зобов'язує нікого виконувати якісь заповіді, не зобов'язує вивчати якісь священні тексти. Просто вір, просто от знай, що Бог є, а далі що буде, то буде. І з одного, з одного боку, дійсно, да, це отака проста віра, і більшість людей йдуть цим простим шляхом. Але в той же самий час ця, здавалося б, така проста віра народна, вона не дає можливості пізнати Бога, який він є насправді. І от зачасту люди можуть е, мати уявлення про Бога дуже хибне і вірити в Бога, якого чи самі собі вигадали, чи просто, ну, в абстракцію якусь. І от коли люди йдуть цим шляхом, не пізнаючи живого Бога, от тоді диво в житті не трапляється. От тоді, як результат, людина залишається наодинці зі своїми бідами, зі своїми проблемами, які не вирішуються і які ще більше усугубляються, а люди ж все-таки моляться. Але, можливо, вони, вони моляться не до живого Бога, не до істинного, не до справжнього. І ось саме тому нам дуже важливо все-таки шукати справжнього Бога. Кожного з нас є інтуїція. Ми відчуваємо, що є Бог, як багато хто каже, десь щось воно є. Над нами щось є в цьому світі. Але ж, знаєте, цього недостатньо. Треба зробити якісь кроки назустріч цьому Творцю, який є творець цього Всесвіту. Узнати його, почути його, який він є.
І це можливо через Церкву Христову, яку сам Бог основав на землі. Це можливо через вивчення Священного Писання. Але от коли люди йдуть таким простим шляхом, вірую, як мені хочеться, вірую, як мені ліпше, то зачасту, ну, виходить так, що людина не вірила в справжнього істинного Бога. Як от іноді буває в бік віруючих людей, невіруючі, там якісь упрёки, що от Бог не чує, чи Бог от, жорстокий, чи Бог байдужий. І от навіть в невіруючих є якесь уявлення про Бога, але зачасту це хибне. І от коли є оці дискусії з невіруючими, от навіть зі мною іноді дискутують деякі люди, я кажу, що, знаєте, я також не вірю в такого Бога. Отой Бог, якого ви собі уявляєте, ну його насправді не існує. А справжній істинний Бог, він трішечки інакший. Він трішечки не такий. І він відкриває себе в Ісусі Христі, саме в християнстві, і в християнстві не в такому, якому карикатурному, да, от як, як, яке зачасту так здається для багатьох, а в християнстві справжньому, євангельському християнстві, в Церкві Христовій. І от е, дуже велика біда, коли люди відмовляються якраз вивчати Священне Писання, відмовляються шукати Бога істинного, а просто залишаються на такому простому рівні, да, віра в душі, але така віра, вона може нічого й не давати. Така віра може залишати людину в самотності, тому що в такій вірі, можливо, і Бога нема. Бог є любов. І він цю любов проявив саме в тому, що він сам, сам став людиною і пішов на хрест, щоб нас врятувати від вічної гибелі, від вічної смерті, воскресити всіх нас. І це откровення про Бога, який є любов, воно є в християнстві. А яке откровення? Да, от такої загальної, загальної такої вірування, да, от, про Бога в душі. Як цей Бог себе проявляє, як він себе відкриває. І от знову таки, повторюсь, може виявитись так, що оцей Бог, в якого вірять більшість, а його насправді не існує. А існує тільки єдиний Бог, який відкриває себе знову таки в Ісусі Христі. Давайте це пам'ятати, коли тяжко в житті, коли здавалося б, да, от Бог відвернувся від нас, можливо, не Бог від нас відвернувся, а ми від Нього відвернулися і за цього опинилися в темряві. Адже коли ми відвертаємося від джерела світла, ми в темряві. Отак зачасту і ми, може, і відвернулися від Бога. І тому темно в житті.
Щоб не було темно, давайте приходити з покаянням і вірою до Бога християнського, до Бога, який відкриває себе в Церкві Христовій. І от парадоксально, що ті люди, дійсно, які от, от жаждять знати Бога істинного, живого Бога, звичайно, автоматично всі проблеми вони не вирішуються в життях цих людей, але все-таки ці проблеми, вони переживаються трішечки інакше. Я навіть за себе говорю. Да, бо я також людина, я також, в мене також є і хвороби, і якісь і проблеми, і трагедії. Але я так дивлюся, да, на прожите своє життя, я розумію, якби не Бог, якби я не був християнином, я б не знаю, як я це все пережив би. Тому будьмо християнами, тому що в християнстві Бог відкриває себе по-справжньому. А якщо ми будемо просто так, от, знаєте, ну, тоді є велика небезпека залишитися в пустоті. Вірмо в Бога живого, Бога істинного.